Давные.
Я обличчя заангажований, тому я нічого не можу сказати, але я хочу
Блестяще. Блестяще.
Наш канал саме крутий.
показати цікавий уривок зі зйомок однієї програми, ну, нашої програми Кіно UA, який стався з Валерієм Харчишиним.
Ну так и говори.
Увага на екран.
Потім нарешті всівся. І я
У мене постійно під час запису моєї програми постійно починали працювати ті люди, що ремонтували наш ньюсрум. Постійно. І головне, так цікаво було, як тільки...
Это их Михаил Коблев насылал.
<laughs> Ні, це не так.
Нет?
Я не коментую такі речі.
Так, це він все сказав.
Да,
Мгм.
Сірий, ми тут ні при чому, це все він.
в даному випадку я проти Жені.
Давайте дальше.
А я в коаліції.
О, в коалиции.
Сережа, ми в коаліції, да? Об'єднуємося.
Моя любимая Юлія Владимировна.
Так слухайте, ви чесно мені не даєте нічого сказати. Ніякої свободи слова немає.
Не, ну так, ну вот шумят, что шумят люди.
Да.
Немає свободи слова.
Насчет людей, які ремонтували і щось там вам.
Де свобода слова?
Вот.
Я налью.
Знаєте, як ще ж Пушкін сказав, вип'ємо з горя, где же кружка, да?
Антикризисный сок.
Да-да-да.
Це слова Пушкіна, замітьте. С.А.
Пушкина. Так.
Пушкін, я не винна тут.
Откуда познание о Пушкине, Евгений?
Ну хорошо, так. Ой.
Онегін. <laughs> Так, добре, пожартувала, я хочу сказати відверто і чітко. Кожен раз, як тільки починали говорити важливі експерти в програмі, починали дрелью зудіть. Зупиняли запис і йшли, вирішували питання, ну, вирішували. У мене був інший випадок, я його ні...
Ну, могу себе представить.
Слухайте, в мене був один такий випадок, мені соромно за нього до сих пір, мені так соромно, так.
А рассказать можно?
Ну тут нема нічого страшного. Коли я ще працювала в новинах на першому каналі нашому ріднесенькому, знаєте, є такий день байбака, я там що там мишку, то
Какая гадость. Я фільм дивився.
Ну, это суеверие какое-то.
гризуна якогось, да, витягають щось, він там тінь якась і так далі. Ну і черговий цей раз прийшов, і на суфлері в мене написано гризун Тимко. <laughs> Я прочитала грузин Тимко. Потім пішов сюжет, я думаю, а при чому тут грузин взагалі?
А это же международный скандал.
Розумієте, а я зараз 3 роки.
До сих пір так думаєш, да?
Ха-ха.
Ні, мені соромно, я просто, щось в мене сталося, я неправильно прочитала.
Ага, соромно.
Але зараз я працюю без суфлера, це значно краще. І, до речі, ніхто в телекомпанії не вірить, що я працюю без суфлера.
А ми тепер віримо.
Я верю. И знаете почему? Я хочу зачитать новость.
Ну,
На этой неделе я прочел.
скажи, Женя.
Суфлеров мало, на всіх не хватає.
Нет-нет, это написал
А Женя без суфлера, кстати, тоже работает.
Ну да, это написал аналитический сайт Дуся, известный вам наверняка.
Класний, да, ми його любимо.
Что значит, ходят слухи о том, что в скором будущем подойдет к логическому завершению время царствования президента национальной телекомпании Украины Василия Илащука.
А я не коментую.
Потому что, значит, со сменой власти там Балога ушел, и якобы у них там какая-то дружба, непонятно что. Ну, в общем, уйдет Илащук.
Якщо ви дасте мені...
Куда?
<clears throat> Ні, послухайте,
А я не коментую.
Я хочу задать вопрос как раз.
шановні колеги,
Наташа, вы могли бы занять место Илащука?
послухайте, шановні колеги, якщо ви мені гарантуєте, що мої слова не будуть вирізані, не будуть змонтовані,
Нічого себе.
Перевраны, перевраны.
Тоді я дам відповідь на це запитання. Тоді я даю відповідь. Ні, ви
Клянусь.
Наташа.
мені гарантуєте, так? Не перебиваючи мене. Тому що ти бачиш, тебе нема харизми, ти боїшся. А я не боюся, я прокоментую.
Понял? Харизму сначала накачай.
А у Жені є харизма, він не ділиться.
А я прокоментую це питання, якщо ви мені гарантуєте, що мої слова
Давайте, давайте.
Давай.
будуть викладені саме так, як я це сказала. Так?
А не наоборот.
<clears throat>
В присутності свідків ви це сказали.
Да.
Добре.
А я не коментую.
Ти не коментуєш, а я прокоментую. Я хочу сказати, що Василь Ілащук за час керування національною телекомпанією зробив дуже багато. І така склалася традиція, що зі всіма президентами телекомпаній, які були за час моєї роботи, а це вже близько 8 років, в мене складалися позитивні дружні стосунки. Я задоволена тим, як президент національної телекомпанії Василь Ілащук керує телекомпанією.
А я коментую.
А в мене претензії до Василя Ілащука як в журналіста, як ведучої, як працівника, втім, немає. За весь час, я точно не знаю, скільки керує пан Василь компанією, рік, так, мабуть,
Більше.
Нет.
більше року, так.
Да.
Жодного разу не було жодного втручання в діяльність мого колективу із питань свободи слова.
Рік і 4 місяці.
А раніше це було. Раніше, ну, за попередніх керівників, скажімо так, не Ні, я цього не сказала.
То есть до коленка, до коленка.
Євгеній.
Я тоже.
Я цього не сказала.
А я хочу запитати Наташу, якщо ми зустрінемось через 3 роки, а чи зможе Наташа сказати, наприклад, про керівник нашої телекомпанії зміниться, чи зможе Наташа сказати, а от Василь Ілащук був найкращий?
Зачекайте. А послухайте, для мене, я ще раз кажу, в мене складалися...
Чи це будуть слова, а от нинішній керівник?
Нет, я хочу просто понять, будет ли Наташа следующим руководителем телекомпании.
А послухайте, в мене є інші цілі і інші завдання.
Та. Женя, такі в тебе питання дивні.
А,
Я прагну до іншого, і я йду на шляху до своєї іншої мети. Але якщо поставити крапку в розмові про Василя Степановича, тому що це дуже важливе запитання, я хочу, щоб глядачі і суспільство зрозуміли мене коректно. Так от, жодного разу я не сказала прізвище жодного попереднього керівника, лише добрі слова.
Всує.
Тому що ні. А ви знаєте, в нас така, на жаль, в Україні традиція ганьбити того, хто був.
на, можешь почитать.
О.
Да? От хто був, того можна ганьбити. Я цією традицію не підтримую. Тобто я хочу сказати, шановні телеглядачі, що свобода слова, якщо і існує конкретно, то в нашій компанії.
Кто у вас?
А я хочу показати ще один синхрон, але перед цим хотів би тільки коротко, Наташа, бо ми не встигнемо подивитися дуже цікаві синхрони.
Да.
Там ще радянський є також. Як ти можеш прокоментувати закриття проєкту «Катастрофи» на 1+1?
Надо же.
Там і так, здається, небагато тих телевізійних програм лишилося. Я навіть на пальцях однієї руки теоретично зможу порахувати. І от на цьому тижні стало нарешті офіційно вже відомо, що проєкт закритий, Ігор Посипайко, дуже гламурна і шанована нами особа, сидить вже без роботи.
Я дуже поважаю Посипайка, він мій друг, мені дуже шкода.
Він ще друг Альони Шоптенко.
Ні, ну він мій просто друг. Сприймає слова, Сереж, так, як я їх сказала, а не шукає.
Він твій друг?
А ти шукаєш підтекст весь час,
Нет.
Странно.
да? Я хочу сказати, що взагалі це правда, що 1+1 купили молдаванські олігархи.
Я не коментую, бо може я там працювати хочу.
Да дай бог в Молдавии там олигархов найти.
Жартую. <laughs>
Молдаванські олігархи. А я хочу сказати, що в мене молдаванське коріння.
О, супер.
Мій дідушка був молдаванським партизаном.
Так, Наташа, вам прямая
Давайте
Але те, що відбувається на 1+1, мені взагалі дуже загадково, але я скажу
дорога.
Так це родна атмосфера.
чесно, що в мене немає часу розбиратися, нам би розібратися в нашому садику-городику, розумієш, а не лізти десь.
Там президент коммунист в Молдавии, там не может быть олигарх.
Наташа, що з останнього тебе здивувало, поразило, прибило, емоції, слово, пісня, людина?
Ну, от мене тільки що, от просто в цю секунду, там, пару хвилин тому, да, вразило те, що ти сказав про нашого друга Посипайка, нашого колегу, ну, дуже шкода.
Так помогите ему материально, что тут
А мене вразило,
Да, Мерседес можна продать, в конце концов.
жалеть. Не, ну я думаю, у Наташи есть активы, помимо.
Ну, хорошо, щось друге, щось інше продамо.
які ви...
Да. Так я предлагаю к следующему вопросу тогда перейти.
Так що ж поразило Наташу, Женя?
Так що ж вразило? Що ж
А, да.
Ну,
вразило?
Да.
Женя, ну що ж це таке?
Женя не слухає нас, ну, він десь там в своїй вже стихії перебуває.
Ну, вы скажите, Наташа.
Женя в космосі.
Перемога на Євробаченні.
В космосі, Женя.
Перемога на Євробаченні, ну, тобто
Перемога что?
Лобода перемогла?
Чья?
ні, переможець Євробачення мене вразив цей вибір.
О боже.
А знаєте чим? Мені він зразу сподобався, я скажу чесно, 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 відверто. Він мені одразу сподобався.
Такий хороший мальчик.
Він дуже щирий, ніжний.